Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. Сьогодні у мене 11-й день з 30 днів жим гирі 32 кг. І так, якщо ви добре пам'ятаєте, зараз я роблю цикл драбинки. Перший день у мене був, я дійшов драбинки до 4, підводящий такий день був. Другий день пішов більш на рекордну драбинку до 7, і третій день був до 8. Сьогодні я вирішив трішки не то, що змінити, тобто я не буду повторювати або 8, або 7. Сьогодні я знижу планку і по ходу діла я вам поясню, чому це потрібно робити. Так, дивіться, сьогодні я буду знижувати планку. Чому? Тому що ви не можете постійно пертись вперед. Накопичення втоми, особливо втоми центральної нервової системи. Це саме більше, що втомлюється нервова система. Я так вам скажу, що нервова система набагато більш важче відновлюється, ніж м'язи. М'язи набагато швидше. І вона втомлюється набагато швидше від багатоповторного режиму або об'єму самих повторів. Чому при силових циклах з однієї сторони ви робите важче, а нервова система відновлюється краще. При багатоповторному нервова система відновлюється гірше. І плюс то, що накопичення втоми йде, і тому більш доцільніше було би, можна так відпочити, але, як зазначено було, що кращий відпочинок — це зміна або роботи, або полегшення навантаження. Тобто ви робите з маленьким відносно меншим навантаженням, але все одно робите роботу.
А тут таким чином виходить, що у вас проходить, тобто мозок з однієї сторони відпочиває від таких на максимальних навантаженнях, напруженнях. То що ви ж коли напружуєтесь на максимум до відмови доходите, це на мозок діє доволі таки важкувато. А ви так відпочиваєте. За рахунок цього, але при цьому у вас змащування колії, як Павел Сацурін писав, у вас происходит, тобто ви напрацьовуєте цю вправу, цей рух. Тобто, от я дійшов до 5. Це не настільки прям взагалі, якщо до цього, ви пам'ятаєте, було 4 підводящі. Я спочатку думав, може до 4, але 4 мені здалося трошки слабувато буде. До 5 буде краще. Ну, трошки більше трішки важче, але все одно не стільки, як 7,8. Тепер все, спускаємося вниз. Тобто до 5 я вже дійшов. Вже 4. Осталося 3, 2, 1. Це буквально 6 повторів. Може, зараз 2 і 1 поєднаю. Два рази по 3 зроблю. Поєднувати теж, особливо коли спускаєшся і більш легше, більш доцільно ви можете поєднувати. Наприклад, якщо там це робить в вправах, яких ви може там 7-8 робити легко, ви поєднали, разом виходить 15.
Ось і три вже зроблено. Взагалі, тема відновлення м'язів завжди затрагує тільки м'язи. Хоча дуже важливу в цьому роль відробила саме центральна нервова система. Тобто, наскільки у вас нервова система перенавантажена, наскільки вона загружена, наскільки ви можете інтенсивно займатися, і наскільки вона у вас швидко буде відновлюватися. Тому більш, навіть я б сказав би, м'язи набагато швидше відновлюються, ніж нервова система, бо на неї діють ще інші фактори в житті нашому, стреси. Ось так от. 11-й день тренування закінчився. Зробив я драбинку до 5. Загальний об'єм 25 повторів. Тобто по відношенню до 64 це навіть менше, ніж половина. Тобто організм себе відчуває після цього так, він поробив, але дуже легко. З завтрашнього дня я вже буду переходити на силовий цикл. Теж покажу свою стратегію, як входить в силовий цикл і як робити. Все, до завтра, до зустрічі, пока.